2 мільярди євро на безпілотники виділить Єврокомісія для України. Про це заявила президентка організації Урсула фон дер Ляєн під час заяв для преси з генсеком НАТО Марком Рютте. Вона також запропонувала ідею кредиту на основі репарацій за рахунок знерухомлених російських суверенних активів.
Якщо ми і далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу для неї. Тому ми домовилися, що на дрони зараз буде витрачено загалом 2 мільярди євро. Це дозволяє Україні масштабуватися та використовувати свій повний потенціал. І, звичайно, це також дозволить ЄС отримати користь від цієї технології.
НАТО зафіксувало нову хвилю провокацій та гібридних атак на країни Альянсу. Союзники наголошують на важливості єдності та готовності швидко реагувати на будь-які загрози. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль.
In den letzten Tagen haben wir eine neue Welle hybrider Angriffe
Останніми днями ми стали свідками нової хвилі гібридних атак на країни НАТО.
Polen, Estland, Rumänien und zuletzt auch eine Reihe
Тут, у Польщі, в Естонії та Румунії. А нещодавно серії незрозумілих інцидентів із безпілотниками в Данії.
Dänemark.
Ці дії не є випадковими, а є частиною схеми, спрямованої проти нашого повітряного простору, нашої критичної інфраструктури та нашої загальної оборонної готовності.
Diese Aktionen sind kein Zufall, sondern Teil eines Musters, das unsere Lufträume, unsere kritische und unsere Verteidigungsbereitschaft Visier nimmt.
Росія хоче перевірити нашу рішучість. Росія хоче викликати заворушення.
Unsere Entschlossenheit.
Це небезпечно і вимагає чіткої та єдиної відповіді. Тому наша відповідь однозначна.
Das ist gefährlich und muss klare Antwort werden.
НАТО завжди пильне, готове діяти в будь-який момент і захищає кожен сантиметр території нашого альянсу.
Unsere Antwort ist deswegen unmissverständlich. Die NATO ist jederzeit wachsam.
Проєвропейська партія «Дія та солідарність» президентки Майї Санду перемогла на парламентських виборах у Молдові. За підрахунком 100% бюлетенів за неї проголосували понад 50% громадян. Це збереже абсолютну більшість у парламенті – 55 мандатів зі 101. Найближчий конкурент «Патріотичний блок» отримав 24,17%. Вибори пройшли на тлі спроб Росії вплинути на результат, однак рекордна активність діаспори допомогла проєвропейським силам утримати монобільшість.
Rezultatul votului.
Результат голосування – це не перемога партій чи виборців, це перемога країни. І ми повинні використати цю перемогу на благо всіх громадян, незалежно від того, за кого вони голосували. Молдова – це дім для нас всіх, і ми всі хочемо одного й того ж. Давайте жити в мирі, у свободі та забезпечувати гарне майбутнє для наших дітей тут, вдома, в безпеці. Найкоротший шлях для цих цілей – європейський шлях. Вчорашнє голосування – це сильний мандат для процесу вступу Молдови до Європейського Союзу.
Саудівська Аравія, Йорданія, Арабські Емірати, Індонезія, Пакистан, Туреччина, Катар та Єгипет підтримали план Трампа щодо мирного врегулювання в Газі. Про це йдеться у спільній заяві міністрів закордонних справ країн. Напередодні США представили мирний план Дональда Трампа, який передбачає негайне припинення вогню, звільнення заручників, роззброєння Хамас та амністію для бойовиків, які погодяться на мир. Газою керуватиме тимчасовий перехідний орган із кваліфікованих палестинців та міжнародних експертів під контролем Ради миру під головуванням Трампа. Одночасно буде розгорнуто гуманітарну допомогу та створено план економічного розвитку регіону. США та регіональні партнери забезпечать стабілізацію, безпеку та контроль за виконанням угоди.